Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ramel Game, мене звати Ігор і продовжуємо, як завжди, проходження Republic Commando. Гра по зоряним війнам, ми граємо за республіканських командах, якщо хтось не пам'ятає. В минулій місії ми йшли, йшли каньйоном до корабля сепаратистів, тепер ми вже в кораблі. Наша задача стоїть в тому, що знешкодити цей корабель і е, вкрасти коди захисту якісь там, чи коди запуску, щоб запобігти подальшій евакуації дроїдів з планети, ну і, власне, їх всіх знищити. Ми розділилися, кожен буде займатися своєю задачею. Наша задача в тому, щоб... А в чому ми дізнаємось, коли почнемо? Тоді погнали, погнали, поїхали, не чекаємо. Все, піднімаємось.
Ваша операція складатиметься з двох етапів.
Е, так.
Спершу завантажте коди запуску з консолі на містку.
Слухаємо радника. Угу.
Ці коди дозволять затримати евакуацію армії дроїдів. Потім вам доведеться остаточно знищити сам корабель.
Угу.
На шляху до містку кожен член загону нейтралізує критичну систему корабля. Цей ліфт відвезе вас до складу супербойових дроїдів.
Алло. Які...
Рушайте складом до кімнати керування та вимкніть усі системи. Після цього зустріньтесь з рештою загону і прямуйте до містка. Ми на вас покладаємося, командире. Радник закінчує передачу.
Ти серйозно, радник? Алло, яких супер...
Я лишився сам на сам із цим легіоном дроїдів. У них жодних шансів.
Мені здається, це в мене жодних шансів. Серйозно, мене кинули одного на оцих е, бойових дроїдів, супербойових. Ми їх вчетвером е, важко знищували. Е, ой-ой-ой. А можна не надо? Радник, я передумав. Все, давай, скасовуємо місію, я пішов. Радник, не треба. Будь ласка. Можна по стелсу якось.
Схоже, що ці дроїди у режимі очікування. Треба бути обережним, аби раптом їх не розбудити.
Згоден. Це отак от тихенько.
На зв'язку нуль сім. Я майже дістався своєї цілі.
Ага.
Поки що жодних дроїдів не бачу.
Ой-ой-ой-ой-ой, а що за хрінь? Ой-ой-ой-ой-ой, іди нафіг.
Звітує сороковий. Маю невеличку проблему із дроїдами.
Мене теж.
Це нуль сім. Я пробрався до кімнати керування репульстор-ліфтом. Зламаю їхню систему.
Ну його нафіг, контрольний пункт, супер.
Контрольна точка, не пункт, може.
Оце змусить їх прокинутися.
Ого. Що ви там робите? Що ти робиш? Алло?
Сороковий продовжує рухатися до первісного електропроводу.
Підожди. Тривогу вробили.
Загони.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ворогові відомо про нашу присутність.
Ай-яй-яй-яй-яй. Що за хрінь?
Я знайшов тридцять восьмий.
Тихо! Клас.
Вийдіть на зв'язок. Схоже, ми втратили загін.
Так, я, по... я зрозумів, окей. Давай стане збереження. Я теж зрозумів, чому там контрольний пункт. Я не побачив ту турельку. Турелька больно б'ється, до речі. Так, хіляємось. Так.
Оце змусить їх прокинутися.
Угу. Так, ось він. До побачення.
Сороковий продовжує рухатися до первісного електропроводу. Загони. Ворогові відомо про нашу присутність.
Ой-ой-ой-ой-ой, ти шо? Ти шо?
Будьте напоготові.
Ти шо? Ти шо? Ти шо? Ой-ой-ой-ой-ой, якийсь ти жорсткий тип. Так, тихо. Тихо. Тихо, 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 тихо. Полегше. Так. Тихо. Блін, я вас... А! Тихо. Тихіше, алло. Ти що такий жорсткий? Це бронебійним треба в тебе зараз, секундочку. Зараз все буде, на, лови. Так, встань, давай. Ага, так, давай. А так, на нафіг. Оце ти живучий. Так, все. Добиваємо. Ну, валиш добре, валиш добре, алло. Все. Тихіше, тихіше. Е, де хілочка була? Так, патрончики і хілочка. Е, ці жуки дуже якісь сильні. Ну, це якийсь капітан, командир, я не знаю. Цим лазером своїм, звісно. Так, все.
На зв'язку шістдесят другий. Схоже, що я знайшов впускний клапан охолоджувальної рідини.
Молодець. Я ще нічого не знайшов.
А, ні, зачекайте, це вихлопний отвір.
Я тут жуків розбираю пів, е, півроку. От, окей.
шістдесят другий. Якщо не можеш поділитися чимось корисним, краще помовч.
<laughs>
Гаразд, сороковий зламує систему первісного електропроводу.
Ой, блін, я кажу, е- тут діалоги просто топ е, в оригіналі ще були.
Це шістдесят другий.
А з озвучкою це ще краще.
Я нарешті знайшов той впускний клапан. Закладаю вибухівку.
<laughs> Молодець, молодець. шістдесят другий красавчик. Так, ти знайшов, я ще нічого не знайшов. Сі- Сьомий взагалі вже щось відірвав так добряче. Ой-ой-ой. Та тихіше, тихіше, тихіше. До побачення.
Масштаби їхньої операції, звісно, вражають.
Та тихо. До побачення, до побачення, до побачення.
Я у кімнаті керування вантажним блоком. Плюс, командире, я завантажую контрпротокол, який виведе з ладу їхні вантажні операції.
До побачення.
Знайдіть термінал і завантажте туди програму.
І шукаю.
Вас зрозумів.
Шукаю.
Оцього. Мінусуємо, мінус. Поховаєшся дуже, так? Ага, все. Все, е, хілочки тут нема поруч. Окей. Блін, а ці супердроїди, якщо мені зараз треба буде з ними битися, то це буде трендець. У мене ніс зачесався трішки. Якщо в мене чешеться ніс, зараз буде жопа. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що відбувається?
Схоже, я вдарив у болюче місце.
Тихіше.
Добре, загоне. Другорядні завдання виконано. Зустрінемося на підрівні один один п'ять сім.
Так, е, окей, погнали, зустрінемось.
Як скажете, шефе?
Так є.
Прийнято.
Прийнято, шеф, ми відправляємось. Так, в мене ніс недаремно чесався. Ой-ой-ой, що відбувається?
Файно познущалися з цього корабля.
Бігом, бігом, бігом. Ну нафіг.
Маю тут незначні неприємності.
Тікаємо, тікаємо. Тут є спринт, нема спринту. А, так, окей, окей.
Пан на нас напав.
Шефе, у нас тут вечірка з дроїдами.
Швидко, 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 швидко. Я зрозумів.
Здохни, металоголова купа сміття.
Давай сюди цю фігню. На.
Навряд чи Служба безпеки Торгової Федерації в захваті від наших дій.
Хто ще?
Увага, Дельти! Ми трішки попсували корабель, і вони явно не в захваті. Ці дроїди так метушаться, ніби зовсім не раді нас тут бачити.
Хто ще? А, ніфіга, ти що там робиш, чел? На.
Просто стримуйте їх потихеньку, не вдавайте з себе героїв. Коли знову об'єднаємося, вирушимо на місток і заберемося з цієї діри.
Так, давай цю фігню візьму.
Зрозумів. Як скажете, шефе?
Зрозумів.
Ай-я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 й, боляче, алло. Де хілка була? А де хілка? Я бачу, що... А, вон вона. Подожди, зараз все буде, на. Та, блін, до побачення. Зараз, зараз похиляюсь. Блін, складно. Насправді складно. Давай раз. Давай два. Я тебе бачу. Давай три. Все. Все, відпочивай. Поки ти відпочиваєш, я ставлю вибухів. Треба звідси тікати, капець. Ай-яй-яй-яй-яй, тікаю, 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 тікаю. До побачення. До побачення. Я добіжу.
Фіксую галас.
Фіксуй. Фіксуй, скільки влізе, я поїхав. Все, до побачення. Радник. Радник, ти козел. Нащо так душнити, радник? Так, тепер об'єднуємось з загоном. Окей. Е, де всі? Де всі? Тихо, тихо.
Та ти що мене так валиш, алло? Алло.
Дроїдики, дозвольте мені про них подбати, пане.
Подбай.
Вражаюче, Сімко.
Вони повертаються до укриттів.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Е, хілочка де? Окей, ти розбирайся, мені похилитись треба. Гранати. У нас є гранати. Зараз, зараз. Ну що ти підставляєшся, алло?
Аптечка, негайно.
На. На. На.
Знищити ціль.
До побачення.
Тому з вас приклад, пане.
На.
Про нього ми подбали.
Що треба цією фігньою? На.
Оце їх підсмажило.
Все.
Дякую за поміч, шефе.
Е, шефе, треба похилятись. Що за хрінь тут їздить?
Ворожого дроїда знищено.
Якісь вантажі тут перевозяться, алло. Нам на голову зараз впаде все. Та ну мені хілити, хілки, хілки треба, хилятись, алло.
Ви під вогнем, пане.
Та я бачу, що я під вогнем. На гранатку.
Там внизу мистець з опалом.
На. На, я не знаю, це працює, працює.
Радий вас бачити, пане. Ти до вашого похмурого шарму.
Все, хиляємось. Я похиляюсь.
Другорядні завдання виконано. Чекаю подальших наказів. Чудово, тридцять восьмий.
Е, так, снайпер сюди.
Десь на цьому рівні є вантажна підстанція з ліфтом, який їде просто на місток.
Ага.
Вас зрозумів.
Окей.
До роботи, Дельти.
Йдемо, йдемо.
Ворога вбито.
Йдемо, не зупиняємось.
Руйнівники.
Стріляй!
Позаду вас.
Стріляй, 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 давай.
Ліквідував механізовану одиницю.
Виносимо цю хрінь.
Набої.
Все, супер.
Дроїд.
Ну, з цим ніфі... нічого робить. Так, виходь.
Скасувати снайперський маневр, командосе. Усе як у симуляторі.
Похилятись нікому не треба.
Виходь на снайперську позицію, командосе.
Сюди, сюди. А з усіх боків зараз будуть виносити, мабуть.
Рушаю у зазначене місце. Що це таке?
Уже біжу.
Ой-ой-ой, а що це?
Сімко, це диспенсер дроїдів.
А що це таке?
Наступного разу читай брифінг.
Добре, буду читати.
Вибуховий заряд повинен про все тут подбати.
Ой-ой-ой, а це що за фігня? Це, це що?
Грайтеся зі ще одним.
Спаунер дроїдів якийсь безкінечний. Мене виносять, допоможіть, будь ласочка. Давай, не відволікаємось.
Загони, перезаряджаюсь.
Все.
Загони Дельта. Чудово, загони.
Супер.
Сподіваюся, ми ще не скоро знову їх побачимо.
Сподівайся. Нам треба гранатки, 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 патрончики. Всі похиляні, всі окей, всі здорові, всі живі. Добре, виходь і виходь.
Збирайтеся, Дельто.
Ворогів знищено.
Погнали.
Ви програли.
Я думаю, по стелсу нам не треба тут нічого проходити.
Будемо нищити їх звідси, Дельто.
Давай сюди.
Це мій. На позиції.
Давай сюди.
Прорватися крізь ті двері.
Починаю маневр прориву дверей.
Все, готово. Е, гранатки давай.
Детонатор готовий. Назад.
Гранату механізовано.
Ай-яй, на. Ти дурень!
Зачистимо це місце. Бачу механізовані піратів.
Серйозно? Та ви що, прикалуєтесь зараз, чи що? На!
Чудово, пане.
<laughs> Так, іди хиляйся. Алло.
Полікуйтесь, Дельто.
Полікуйся, Дельта.
Так, пане, рушаю.
Цілі кінець.
Бігом, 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 давай. Давай, в темпі вальсу. Швидше. Ти виходь.
Скасувати снайперський маневр, командосе.
А куди ти йдеш? Алло? еф п'ять.
Саме цього мені бракує.
Ой, а це що таке?
Я позиції.
Ой-ой-ой.
Знищити ціль. Заряджаю.
Ай-яй-яй.
Пропала.
Не дайте цим
Ну знову ця хрінь, вона жорстка якась. Давай я сюди е- гранатку таку кину.
Загони маємо жуків.
Давай, тебе засліпив. Зараз виносимо. Ну, по голові треба шмаляти.
Тримайтеся, Дельти.
Тримайтесь, Дельти, зараз все буде, почекай. Майже виніс. Все.
Його ми подбали. Місцеві зле. Зараз допоможу.
Та всім зле, давай, я піднімаю цього.
Допомагаю Дельті сорок.
Гадаю, нам доведеться пройти крізь ці двері.
Все супер.
Десь тут повинна бути консоль керування. До роботи, Дельти.
Е, так, до роботи. Я, здається, здогадуюсь, що зараз буде. Ну, я, в принципі, грав в цю ігру і щось я таке пам'ятаю, але я сподіваюся, що я помиляюсь, що оця позиція тут просто по приколу. Так, ти, типу, знаєш, ти думаєш, що зараз щось буде жорстке, а насправді там цей, хиляйся.
До бакти вже. Іду до бакти, пане.
Е, кілька дроїдів вийде, і ти, типу, такий, а, і все? Ну ок.
Мені вже, напевно, краще.
Але мені здається, зараз цей паук вилізе. Той дроїд, що в минулій серії ми там його е, дуже-дуже довго розносили, виносили. Так, підожди, е, тут одна позиція є. Давай сюди.
Бронебійні на оту позицію. Руш! Так, пане.
Ти сюди.
Загони Дельта. Пропоную знищувати їх звідти.
А, час попрактикуватися.
І ти сюди давай.
Сімка готовий стріляти.
Треба зібрати патрончики.
Виходжу на позицію, шефе.
Бо зараз щось еф п'ять. Як там, швидке збереження. Я не знаю, чи, чи воно працює еф п'ять чи ні. Так, я зараз підберу тут все. І погнали. Подивимось, що вийде. Мені здається, зараз буде якийсь жах. Жах, треш. Треш, жах. Що взламувати? Ось цю панельку. Окей. Ну що, погнали. О, вже когось там от ви- Кого? Когось вже виносять, я вже чую жуків. Та с... Тихо! Тихо! Ти що, чорт?
Тримайтеся, Дельти.
Я піднімаю.
Чудовий постріл. Знищуйте їх звідти, Дельто. Рушаю до вашої цілі.
А,
Час екшену. Зброя готова.
а що далі? А, далі я вже бачу. Я вже бачу, що далі.
Не спати, попереду ще один дроїд-павук.
О, ну ця гадость.
Я починаю по-справжньому їх ненавидіти.
Так, давай, виходь.
Вони вирубили Дельту шістдесят два. Потвори металеві.
Так, мені треба е- піднімати всіх. О, якщо я цією штукою пошмаляю. Давай. А, окей, все. Е- рятуйте, рятуйте, рятуйте. Так, піднімаю. Піднімайся, вставай.
Будемо нищити їх звідси, Дельто. Готую зброю. Готовий до розваг. Ворожу ціль знищено.
А, та нічого складного виходить.
Оце щойно було трохи важче за ті ваші симулятори.
Так не важко. Ні, дивись, е, мені здається, ці жуки, що літають ці з е, лазером,
Командоса виліковано. Латку починив.
вони важчі.
Почуваюся краще.
Вони реально виносять тебе моментально. Їх тяжко вбити, вони літають, а цю хрінь, вона неповоротка, вона стоїть на місці.
Виходжу на позицію.
Нічого складного нема. Давай, підривай і йдемо далі.
Розпочати прорив дверей, командо. Зробімо це. Готую детонатор.
Короче, зараз жуки — це жорсткі вороги.
Усе чисто.
Дуже.
Дивіться та вчіться. Руш, атакуйте супротивника.
Погнали. Ой-ой-ой.
Добре стріляєш, Дельто.
Та тихо. Добре стріляйте і в спину, так.
Проходження успішне.
Так, де ще там чорт був? Виносимо. Ой-ой.
шістдесят другий заряджається.
Оце його зламав. А, блін, він рухається. Він рухається. Тихо, тихо, тихо. Виносьте його. Сам ти... Е, що ти сказав? Тихо. Я засуджую таке. Алло. Що за расизм?
Оцей ліфт відвезе нас на місток.
Що за расизм? Алло. Ти расист? Тихо. Лох. Тихо. Лох. Е, тихо. Навалюйте йому в спину, він лох. Все.
Про нього ми подбали.
Е, все, мені треба похилятись. Якщо ви не проти, я відійду трішки.
Ненавиджу, коли вони таке роблять.
Я теж. Мені потрібні патрончики похилятись. І ми погнали далі. Ми вже майже, майже дійшли до містка. Наскільки я пам'ятаю. Наскільки я пам'ятаю, ми вже біля містка. А це означає, ми забираємо коди і валимо звідси. Ну його нафіг, чесно. Погнали. Так, що в мене гранатки є? У мене є оці електромагнітні і звичайні.
Усі на борт.
Всі на борт, погнали. Easy. Алло, поїхали. Поїхали, все. Відправляємось вверх. Ми справимось. Ми все зробимо. Зжерти з звіром, що?
Увага! Ймовірність пошкодження корпусу. Критична помилка систем за п'ять хвилин. Евакуюватися негайно.
Ай-яй-яй, п'ять хвилин. Тут ще й тайм-ліміт? Алло.
Дроїду гаплик.
А чого п'ять хвилин?
Смажева.
Підожди. Не треба п'ять хвилин.
Загін Дельта на підрівні нуль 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 один.
Е, нуль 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 один. Так.
Рухайтеся, командире.
Дроїдики ще, ну серйозно.
Знайдіть місток і завантажте коди запуску.
На, на.
Зрозумів. Швидше, Дельти. Цей корабель вічно не витримає.
На. Пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли.
Цілісність корпусу пошкоджено.
Так. Щось мені там...
Евакуюватися негайно.
А, це відбій був. Так.
Ворушіться.
Тихо, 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 тихо. Я, я зрозумів, я зрозумів. Швидко, швидко, швидко рухаємось. п'ять хвилин. Жесть. Ненав... Ненавиджу ці місії з таймлімітом. Тут не подумати нічого. На, отак просто кидати гранатки. Ось, все. На. У мене нема гранаток. На.
Ще оці дроїдики. Стопають дуже.
Критична помилка систем за чотири хвилини.
Ота хрінь іще дві штуки стоїть.
Наступного разу спершу тікаємо, а потім підриваємо.
Ага. У мене гранати закінчились.
Командире, чудова робота.
Все.
Ось і все.
Ось і все. Е, у мене питання, де тут хілка? Мені похилятись треба, якщо що.
Почати маневр прориву.
Плюс, плюс.
Так, давайте швидке збереження. Все. Я просто не впевнений, еф п'ять працює чи ні.
Детонатор готовий. Розійтись.
Кидаю гранату.
Так, кидай гранату. Супер.
Відчинено.
На. Та чудово ж, пане, давайте п'ять хвилин.
Стабілізаторів. Наближається поломка всіх систем.
Набої закінчилися.
Я зрозумів.
Влучення підтверджено.
У мене теж їх щось не дуже багато. О, гранатка хоча б є. Але ні одної хілки, алло. А блін, вони душать просто зараз. Це, це навіть не останній рівень, якщо що. М, давай, на.
Знищити ціль.
Це навіть не останній рівень зараз. Так. Так.
Критична помилка систем за три
Тримайтеся, Дельти. Ми майже у цілі.
Тут будуть хілки.
хвилини.
Місток повинен бути за цими дверима.
А, вон нашов. Нарешті. Зараз там якась жесть буде. сто відсотків.
Поглянь.
Виносите і швидке збереження.
Ну що там по той бік?
Починаю маневр прориву дверей. Відійдіть.
Угу.
Кидаю гранату.
Увійшли. Захистимо це місце.
Ай-яй-яй, ту фігню зносити, знести, знести. Все.
Треба перезарядитися. Квапитись. Нумо, Дельти. Хапаймо коди та вшиваємося.
Е, де хто? Ну, ще одна фігня, от там стріляє по мені. Тихо, тихо, тихо. Ой, все трясеться, я не бачу. Все, е, мені треба хілка.
Підготуємо нам пастку. Готую пастку.
Отак, там пастки готуйте, а я похиляюсь.
Закладаю детонатор. Уже готово.
Е, давай, ти сюди, ти сюди.
Скористаємося цією чіткою лінією.
Е, ти сюди.
Захищайте ту консоль, інакше нам звідси не вибратись.
Я тут пастки повстановлю.
Готовий гамселити, пане.
Наприклад, отакі.
Критична помилка систем за дві хвилини.
Тихо.
Пане, часу обмаль.
Тихо. На, на. Пастки треба повстановлювати.
Скасувати маневр, Дельто.
Та тихо я... М-м!
Підставити маневр із пасткою, Дельто.
Тихо.
Час вирушати.
Зносьте їх. Шо, шо, шо?
Будемо нищити їх звідси, Дельто.
Ти дурень.
Вирушаю на позицію.
Ти дурень.
Мінус один.
Алло.
Лишився мільйон.
Швидше. Це триває довше, ніж мені б хотілося.
Я думав, що ви міцніші, пане.
Допоможіть. Негайно.
Не, задовбав. Отримуй. Раз, отримуй два. І з другого, іншого боку. Раз, два.
Допомагаю сороковому.
Все.
Зараз поберуся.
Сороковому допоможіть.
Злам успішний. Готові рушати.
Супер.
Ви знайшли коди.
Я похиляюсь.
Чудово, Дельти. А тепер вшивайтеся.
Вшиваємось, треба сорокового підняти.
Загони Дельта. Ми наближаємося до головного корабля.
Підніміть сорокового. Підні... Підніміть.
Прямуйте до кільця доку на кормі.
Критична помилка систем.
Але обережно.
Я ж не можу кинути. А ну підождіть, швидке збереження. Якщо я кину сорокового, буде провал? Чи типу пофіг взагалі? Давайте. Все, тікаємо, вшиваємось.
Відійдіть. Радий вас бачити, чотири два.
А, реально?
Нарешті повернемося додому на обвинувач.
Ну, зава- заглючило. А ні. Хм. Окей. Добре. Е, я так розумію, ми закінчили місію, ми що? Так, ми пройшли. Ми пройшли це завдання, ми знищили корабель сепаратистів, хоча могли б показати якийсь красивий ролик, де він там вибухає. Ми скачали коди запуску, місію нашу завершено. Наступна місія буде вже в наступній серії, звичайно ж. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, якщо ще не підписались, і залиште коментар, як вам гра взагалі, чи грали ви в неї раніше. Ну і також підписочку на моїх друзів, посилання на них в описі. А також на головній сторінці каналу є внизу пункт, де всі цікаві канали перераховані, там теж багато різного цікавого, дуже-дуже різноманітного контенту. Ну а на сьогодні, як я вже казав, все. Дякую вам за перегляд. До зустрічі, бережіть себе та близьких та залишайтесь на зв'язку. До нових пригод, до нових серій, до нових проходжень.